Вітаю вас! Великдень наближається, і сьогодні я вам покажу, як приготувати, може, не найпростіше в приготуванні, але ж точно найсмачнішу, яку доводилось мені смакувати, великодню дріжджову паску. І так, розпочнемо. Але перед тим, як розпочнемо, хочу вам сказати ще кілька слів. Перед приготуванням за добу потрібно внести всі інгредієнти на кухню, щоб вони були кімнатної температури. Це дуже важливо. триста мілілітрів молока довести до кипіння. сто двадцять п'ять грам борошна помістити в велику миску або чашу планетарного міксера і залити кип'ячим молоком, власне, яке ми доводили до кипіння. Тобто шкірка вчепилась, нічого страшного. І тепер все злегка збити. Так, і тепер в таким, от такому от вигляді залишити масу до вистигання, майже повного. Вона має бути лише ледь теплою на той час, коли ми введемо дріжджі. І п'ятдесят грам свіжих дріжджів не рекомендую використовувати для приготування великодньої паски, пресовані, не пресовані, точніше сухі дріжджі, оскільки вони залишають більш неприємний аромат, ну і більш непередбачені, ніж свіжі дріжджі. А з великодньою випічкою ми собі не можемо дозволити різноманітних казусів. Так, дробимо руками дріжджі і заливаємо ще сто мілілітрів молока кімнатної температури. І добряче все перемішуємо, щоб дріжджі розчинились. Тепер розчинені дріжджі виливаємо до е, ледь теплої заварної маси. Так. І ще раз все збиваємо. Тепер опару замішану залишимо на двадцять хвилин ферментувати. Для цього накрийте ледь вологим рушником або, так як у мене, кришкою. І залишаємо при кімнатній температурі. п'ятнадцять жовтків змішати з двохсот грам цукру. Саме п'ятнадцять жовтків, тому що е, чим більше жовтків в пасці, тим вона смачніша. Тим вона м'якша, жовтіша і має більш виразний смак. Змішуємо і ще додаємо щедру щіпку солі. Приклеїлась.
Тільки так, щоб набуло однорідності. І тепер до опари додаємо, спочатку її відкриємо, п'ятсот сімдесят п'ять грам борошна. Так, це вже буде основне тісто. Жовтки, які ми попередньо змішали з цукром, так, в повному об'ємі. От, цукор трохи осів, тобто все вишкрібаємо. Так. І додаємо все одразу. Коли опарний метод замішування тіста, тоді не потрібно переживати, щоб, не дай Боже, щось не так вилити на дріжджі, оскільки вони вже почали ферментувати, вони вже, можна сказати, сильніші. І двісті мілілітрів топленого вершкового масла. Так, одну столову ложку меду, можна гречаного, чи з різнотрав'я, який ви любите. Гречаний більш запашний. Так. І зернята з одного стручка ванілі, яку попередньо розрізала, щоб було легше, так. І вишкрібаємо зсередини. Ну от. Натуральну ваніль можна замінити ванільним цукром. Двома пакетиками в цьому разі. Вони переважно по вісім грам йдуть, так? І тепер замішуємо еластичне тісто. Еластичне, але дуже липке, попереджую. І не дай Боже вам досипати ще більше борошна. шість-вісім хвилин потрібно на середніх обертах його вимішувати в планетарному міксері або дванадцять-п'ятнадцять хвилин вручну. Праця не з легких, але Великодня паска того варта. І так, почнемо. Тісто має стати виразно однорідним, але залишатися досить таким рідким, здаватися таким принаймні. Ось так. І тепер будемо залишати тісто ферментувати. Більше борошна підсипати ми не будемо. Якщо все зробити правильно, не переживати, тоді все буде добре. Головне не піддатися тим оманливим переконанням пострадянських господинь, що тісто дріжджове не має липнути до рук. Це невірно. Рідке тісто потім в готовій випічці більш ніжне і зовсім має іншу консистенцію. І так, накриваємо ледь вологим рушником або кришкою, якщо є, і залишаємо на півтора години в місці без протягів при кімнатній температурі. Не потрібно ставити спеціально якесь там тепле місце чи щось. Дозволимо просто ферментувати так, як є.
Тепер наше тісто вже добряче підійшло, будемо його відкривати. Бачите, як гарно підійшло, і, і йому не заважає те, що воно таке досить рідке. Хоч наші бабусі би не наважились би робити таке тісто, щоб не клеїлось до рук. Ми його обминаємо, так? Не боїмося спускати все повітря, тісто ще підніметься. Це потрібно, щоб тісто продовжило свою ферментацію перед розкладанням до форм. Так. І зараз ми займемося нашими сухофруктами. Для приготування паски ми будемо використовувати сто п'ятдесят грам змішаних сухофруктів, які слід залити за вісім годин до початку робіт міцним алкоголем. В моєму випадку це ром. Так, тепер будемо їх відсіжувати, щоб обкатати в борошні. Це потрібно, щоб вони не збилися в одну масу в тісті. Так? І щоб рівномірно розподілилися. Зараз ми їх, власне, будемо додавати. Так. Перекладаємо її до миски з борошном невеликою кількістю. Потрібно рівно стільки, щоб покрити поверхню, і перемішуємо. І перекладаємо до тіста. Так. Борошно, яке залишиться в мисці, не кладемо. А також вливаємо рідину, в якій замочувалися сухофрукти. Отак. І будемо все разом збивати. Ну, а тепер потрошку наближаємось до завершення і будемо перекладати тісто в форми для останнього етапу ферментування. Так. Я буду використовувати паперові форми ось такого розміру. Можна більші, можна менші. З даної кількості тіста виходить дві великі паски або чотири менші. Так. Можна використовувати звичайні керамічні або сталеві форми для випікання пасок, які у вас є. З паперовими, скажу вам, зручніше, оскільки не потрібно їх нічим змащувати, не потрібно потім мучитися з їх вийманням їх, а просто переклали, вони підросли і гарно випеклися. І так, якщо у вас паперові форми, нічим не змащуємо. Якщо у вас сталеві чи керамічні, змащуємо стінки рослинною олією. І перекладаємо тісто. Наповнюємо не більше половини форми, оскільки буде ще підростати. І досить добряче підростати. Як ви бачили, тісто дуже активне. І те, що ми додали сухофрукти та алкоголь, майже нічого не змінить, і воно далі буде рости. А нам потрібно, щоб воно підросло хвилин сорок після накладання і ще буде рости в духовці, щоб були гарні, рум'яні.
Красуні. Так. Ось одна вже є. Тісто досить рідке, тому не переживайте, як це буде виглядати на поверхні, воно розподілиться нормально. Так. І накладаємо до наступної. Ну от, всі залишки тіста вже вибрала, розподілила рівномірно. А тепер важливо зробити ще один крок. Сховати всі сухофрукти, щоб вони не були на поверхні, оскільки під час випікання, якщо вони будуть на поверхні, вони будуть пригорати. Це зручно робити мокрою чайною ложкою. Просто от впихаєте всередину тісто. Так, ну от, всі сухофрукти сховані. Так, і тісто вже готове, щоб залишити його для подальшої ферментації. Тепер накриваємо рушником і залишаємо на сорок хвилин. Поки паски підростають, духовку розігріти до ста дев'яноста градусів Цельсія. От, наші паски вже гарно підійшли. І тепер будемо змащувати яйцем і відправляти в розігріту духовку. Одне яйце вибиваємо в невелику посудину і збиваємо виделкою до однорідності. І змащуємо поверхню пасок. Так, змастили гарно, тепер переносимо на тацю, щоб не ходити багато раз. Зараз ми поставимо їх і поставимо наші паски пектися. Коли будете змащувати, зверніть увагу на те, щоб не притискати надто сильно. І так само, коли будете переносити, дуже обережно, особливо, якщо ви випікаєте в паперових формах, оскільки якщо ви занадто стиснете, випустите повітря. А на цій стадії воно дуже цінне. Так, обережно і не стукаєте ними, не кидаєте, а кладете як дорогоцінну річ. Так, ось так. І несемо до духовки. Так.
Обережно, не кидаючи, ставимо їх і викладаємо. Дуже обережно, по черзі, зберігаючи проміжки між ними, щоб не надто тісно, щоб добре циркулювало повітря. І печемо е, в залежності по часу від розміру пасок. Ну, але не менше, ніж півгодини, від півгодини до сорока хвилин, а часу може п'ятдесят хвилин потрібно. Перші п'ятнадцять хвилин духовку не відкриваємо, інакше паски обпадуть. Паски повинні добряче підрум'янитись, навіть потемніти. Це нормально, тому що в тісті багато цукру. І тепер перевіряємо на готовність. Проколюємо великою зубочисткою або шпажкою в центрі і виймаємо. Має виходити чисто. Значить, що паски готові. Можна їх вже виймати. Виключаємо духовку і перекладаємо на тацю. З решіткою одразу, щоб вони могли вистигати. Так. По решту вернуся пізніше. Залиште на решітці до повного вистигнення. Тепер, коли наші паски майже вистигли, приготуємо білкову глазур для їх прикрашання. І так, зіб'ємо білки до м'яких піків. Для невеликої кількості пасок буде достатньо одного білка. Тепер, коли утворилися маленькі і ще не зовсім стійкі піки, починаємо додавати цукрову пудру, приблизно сто двадцять - сто п'ятдесят грам. Все залежить, скільки білок візьме. Підсипаємо партіями, так, і далі збиваємо. І в процесі збивання будемо досипати. Тепер, коли цукрова пудра добре змішалася з білками, додаємо трошечки улюбленого екстракту або есенції. Я додаю мигдалевий екстракт. І також приблизно одну столову ложку лимонного соку для блиску і для закріплення. І ще раз збиваємо. І будемо далі прикрашати паски. Тепер викладаємо нашу готову глазур білкову на вистиглі паски. Спочатку ложкою, а потім пензликом розрівняємо. Чим добре мати глазур, те, що можна прикрити всі проблемні зони. Це тісто, так, його специфіка в тому, що воно тріскається, що б ви не робили. Я буду також прикрашати горіхами, ще одразу скажу, що це треба робити одразу, як нанесли глазур, поки вона ще не застигла. Ну і щодо цього тіста, то хоч воно тріскається і досить проблематичне в роботі, воно найсмачніше, яке мені доводилося пробувати, ароматне.
А рецепт цей я знайшла в старій польській книзі і зачепила мене саме назва «Бабка Подольська», що, що відповідає регіону, з якого я походжу, Поділля. І смак цієї паски дуже нагадує ту, яку пекла моя бабуся. Хоч вона була сама зі сходу України, походила, а приїхала на Поділля молодою дівчиною і, відповідно, ще не вміла, напевно, готувати. І я так думаю, що навчилася тут десь готувати. Ця паска, можливо, була з часів польського панування тут. Ну і так рецепт залишився, забрів аж в Польщу, тому що дійсно смак паски дуже-дуже близький того з дитинства. На жаль, рецепт оригінальний, який, по якому пекла моя бабуся, не зберігся. Нехай домашня випічка приносить радість вам і вашим рідним. Веселого вам Великодня, миру вашому дому і вдалих кулінарних експериментів. На все добре!